Вітаємо Ерік. Був упевнений, що його сина викрав чоловік, з яким він колись працював. Коли хлопчик зник, Ерік зірвався. Він схопив пістолет і вистежив викрадача. Одного разу я повернувся з роботи, а мого 15-річного сина не було вдома. Я спитав дружину, де він, але вона сказала, що не знає. найгірші побоювання Еріка справдилися. Чоловік, який погрожував його сім'ї, вирішив перейти від слів до справи і викрав його сина. У той момент я не міг думати раціонально. Насильство було частиною дитинства Еріка. Він виріс у передмісті Вашингтона. Його мама працювала на трьох різних роботах. Тож турбота про молодших братів лягла на плечі Еріки. Ми не жили, а виживали. Ось яким було наше повсякденне життя. У нас не було поліції, яка могла б захистити. У нас нікого не було. Нам доводилося захищатися самим. Ти ніколи не знав, що чекає на тебе. Хто на тебе нападе, хто спробує забрати в тебе гроші на обід. Мені щодня доводилось битися. Коли Еріку було п'ять років, батько покинув сім'ю, і їм довелося переїхати в соцжитло. Я постійно жив з гнівом і розчаруванням. Я хотів, щоб поруч зі мною був батько, який забезпечував би та захищав мене, був лідером в моєму житті. Коли він пішов, то мені довелося зайняти його місце в родині. Моя мама слідувала за Христом. Вона вірила в нього і в те, що він забезпечить нас. Мама Геріка довіряла Богові. Вона пішла вчитися і стала медсестрою. Нова робота дозволила їй переїхати з усіма дітьми із соцжитла. Коли моя мама почала заробляти більше грошей. Вона сказала, що гроші можуть багато в чому допомогти мені. Я думав, що гроші зроблять моє життя кращим. Що більше їх у мене буде, то кращим буде моє життя. Після закінчення школи Ерік пішов працювати. Він продовжував ждати гроші і почав визначати ними цінність людини. У цей час Ерік одружився, став батьком і розлучився. Я не хотів, щоб мій син пережив те саме, що і я. Я хотів забезпечити його, дати йому все. Я думав про те, як мій батько кинув мене. Я хотів, щоб такого не повторилося з моїм сином. У наступні роки Ерік пішов служити у ВПС, знову одружився і почав змінювати одну роботу за іншою. Я продовжував кататися на цих гірках, намагаючись роздобути якомога більше речей. Люди плескали мене по спині і казали, у тебе гарний будинок у передмісті та стільки всього. Але все це не приносило мені радості. Я відчував порожнечу всередині. мені не вистачало чогось, про що я навіть не знав. Життя, яке створив Ерік, опинилося в небезпеці. І він дізнався, що його партнер по бізнесу почав займатися незаконними справами. Боячись ускладнень від цього, Ерік вирішив розійтись з ним через кілька днів після цього. Син Еріка зник усе це сталося після безлічі погроз. Я вирішив, що він викрав мого сина. Інших варіантів не було, адже він завжди приходив додому. І я зірвався і поїхав. Ерік знайшов свого колишнього бізнес-партнера і погнався за ним по шосе. Ерік їхав за ним, дістав пістолети, почав стріляти. Я випустив 20 куль по його автівці. Я думав, що вбив його, адже його авто з'їхало не у я вирішив, що він мертвий. Трохи згодом мені постукали в двері. Я визирнув на вулицю і побачив, що на дворі було багато поліціянтів. Сина Еріка тоді так і не знайшли, його самого заарештували, і він в камері чекав на суд. Мені ніколи не було так погано в житті. Я був за ґратами. Мій син зник. Я не знав, що відбувалося зовні. Мені було дуже самотньо. Був лише я і стіни навколо Третього дня у камері Веріка почалися водіння. Він побачив своє тіло в крові. Його зап'ястя були порізані осколком скла. У мене ніколи не було суїцидальних думок. Я думав, що не зможу вибратися звідси і покінчу з життям. Я боровся, але не міг позбутися цих видінь, відкинути той шматок скла. Я виріс у церкві, але не знав Господа Ісуса, хоч і чув про нього. Я знав, що він був тим, хто може допомогти мені в такій ситуації, якщо я звернуся до нього. Я заплющив очі, підняв руки, і по моїх щоках потекли сльози. Я стояв там і волав до господа: врятуй мене, бо я не можу вибратися. Якщо ти не врятуєш мене, я не виберуся звідси. Ти потрібен мені. і тоді величезна рука схопила мене за праву руку. І посадила на ліжко. Я ліг йому на груди і відчув неймовірний мир. Я ніколи не відчував такого миру ні до, ні після. Христос не сказав мені ні слова, але я зрозумів, що все буде добре. Я ніколи не забуду цього у той момент, я віддав йому своє життя. Знайшовши Господа, Ерік знайшов мир, незважаючи на те, що його засудили до 17 років у в'язниці. Він дізнався, що чоловік, в якого він стріляв, вижив, а з сином все гаразд, його ніхто не викрадав, він просто втік з дому після сварки з мачухою. У в'язниці Ерік вивчав Боже Слово і почав робити розсилку, щоб підбадьорювати інших ув'язнених. Відсидівши 10 років, Ерік вийшов на свободу в лютому 2002 року. Він повернувся у порожній дім, бо дружина розлучилася з ним. Ерік покладався на господа і пішов працювати водієм автобуса. Потім він став начальником депо місцевого округу. А згодом зустрівся з Діаною і знову одружився. Коли я почав покладатися на Господа, я знайшов мир, якого раніше в мене не було. Я зміг його отримати лише так. Бог повністю змінив мій погляд. замість того, щоб жити для себе і домагатися того, що я вважав важливим, я живу заради нього і роблю те, що важливо для нього. Господь спонукав Еріка повернутися до тюремної системи, щоб ділитися любов'ю Божою з ув'язненими і тими, хто щойно вийшов на волю. я провів 10 років за ґратами, але Бог звільнив мене. І я сподіваюся, що одного разу ви опинитеся на волі, як і я, тому що Бог може зробити вас вільними. Бог заповнив ту порожнечу, яку залишив мій батько. Він став моїм батьком. Він зайняв місце того, хто покинув мене, тому що ніхто крім нього не міг цього зробити. І Бог може зробити те саме для вас, вам не потрібно потрапляти до в'язниці, щоб зрозуміти це. Іноді ми самі огороджуємо гратами своє життя і не бачимо виходу. Якщо ви, як Ерік, думаєте, що травму минулого можна заглушити речами, грошима або успіхом, то подумайте ще раз: прислухайтеся до його історії. Речі не допомогли Еріку позбутися ненависті. Його син утік, і він зірвався. Це призвело до жахливих наслідків. Він садив 20 куль в автомобіль іншої людини. Якщо ви опинилися у в'язниці, то у мене є чудові новини для вас. Ісус може прийти до вас і зцілити травми дитинства минулого. І сьогодення. І коли він приходить у ваше серце і ваше життя, то все змінює. його обітниця звучить так. Я відпущу бранців на свободу. Можливо, ви опинилися за ґратами, як Ерік. Або поставили грати. Себе в розумі, і не можете зазирнути за межі того, що трапилося з вами. Бог обіцяв, я відпущу бранців на свободу. Саме Його ім'я, ім'я Ісус означає Спаситель, рятівник, цілитель. Ви можете отримати все це. Потрібно тільки попросити. У Еріка з'являлися думки про самогубство, він не міг викинути з голови шматок скла і картину того, як він стікає кров'ю. Не міг позбутися цих образів. Він возвав до Бога, і Ісус прийшов до нього. Він явив Еріку себе і сказав: Я з тобою. Я хочу звільнити тебе. І відтоді життя Еріка змінилося, тому що змінилося його серце. Він оновився ось що означає народитися згори. ви оновлюєтеся зсередини, змінюється бажання і все, що приносило вам радість і спокій. Ви вже. Фокусуйтеся не на собі, а на Богові, і на тому, що він може зробити. Хіба це не чудово? У нього є прекрасні плани для вас. Те, що він задумав, від заснування світу це добрі справи, які ви можете виконувати. Вам лише потрібно сказати йому так зробіть це. І почнуть відбуватися дивовижні речі. Ви зможете прийняти його обітницю про те, що він з'явиться тим, хто любить його. ви зможете пережити явну присутність живого Спасителя у своєму житті. Якщо ви хочете цього, то зробіть те, що зробив Ерік. Помоліться, попросіть. Він обіцяє, що якщо ми шукаємо його, то знайдемо його. Це станеться з вами. Просто зробіть це від щирого серця. Отже, помолимося. Це проста молитва. Ми будемо молитися, а Ісус зробить решту. Він зробить для вас те саме, що Він зробив для Еріка. Ісусе. заплющте очі, нахиліть голову і скажіть Його прекрасне ім'я. Ісусе, я приходжу до Тебе. Я хочу знати, що ти реальний. Хочу знати, що ти справді можеш пробачити мені. Зцілити будь-який біль мого минулого, змінити мене. Я хочу знати це. Ісусе, я шукаю тебе всім своїм серцем. Прийди і онови мене. Якщо ти. Зробиш це для мене, то я буду слідувати за тобою в усі дні мого життя. почуй мою молитву. Я молюся в ім'я Ісуса, Отже, Я прошу за тих, хто виголосив цю молитву, хрести їх у твоїй любові, наповни їх до надлишку твоєю любов'ю, прощенням. І Зроби це зараз, Господи, бо ми просимо про Це в ім'я Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та слід. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Маленька чинь народилася з наростом на серці. Лікар сказав, що це як бомба з таймером, яка могла вибухнути будь-якої хвилини. Але ви допомогли врятувати життя цій дитині. Трирічна я не могла дочекатися моменту, коли зможе погратися зі своєю сестрою чинь, але незабаром після народження дівчинки стало відомо, що на її серці є наріст. Лікар сказав, що це серйозна проблема. Кровообіг був недостатнім, і органи дівчинки не могли розвиватися нормально. Мама дівчинки, дізнавшись про діагноз, не змогла витримати цього і пішла з сім'ї. Містер Вей став батьком одинаком, а я намагалася йому допомагати. І вона доглядала за нею як мама. Містер Вейс рано працював на полі, а також намагався позичити гроші у друзів і родичів, щоб чінь зробили операцію. А потім він знайшов пухлинку у неї на животі. Це було схоже на укус бджоли, але потім наповнилося рідиною і луснуло. моя донечка перестала на мене реагувати. Це був абсцес, який виник через наріс на серці Чінь. Лікар казав, що це бомба уповільненої дії, яка будь-якої миті могла вибухнути і призвести до проблем з іншими органами. Він сказав забрати чінь додому, щоб вона провела останні дні в спокої. Містер Вей молився. Я згадав про господа і попросив його допомогти зробити операцію моїй доньці, щоб вона вижила. одного разу. Лікар розповів батькові про операцію благословення. Той зв'язався з нами, і ми знайшли гроші для операції на серці Чінь. Нині чинь радісна і сповнена сил. Тепер вона може гратися зі своєю сестрою. Це справжнє диво. операція благословення врятувала життя моєї донечки. Друзі, це ви врятували життя дівчинці. Ми показували вам багато історій про те, як ви змінюєте життя людей у всьому світі. Ми хочемо подякувати вам. Багато хто з вас підтримує нас багато, багато років. Можливо, ви давно дивитеся нашу програму, але ніколи не говорили. Я хочу взяти в цьому участь. Зробіть це сьогодні. Зайдіть на сайт, адреса якого вказана на екрані. Виберіть служіння, в якому хочете брати участь. І ставайте нашим партнером. Ви станете частиною всього, чим ми займаємося тут. Ми закликаємо вас приєднатися до нас у цій справі, бо це справа любові та співчуття. І коли ми об'єднуємося, ми можемо змінити світ. Це правда. Тож ми чекаємо вас сьогодні. go to to your phone right now and and call just say you want join? There are lots of of club levels. Some you might have joined the 700 club years ago. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Еммануїл. Кожні шість тижнів протягом 17 років Бекі Джонсон доводилося лежати під крапельницею, щоб боротися з хворобою крона. І весь цей час вона молилася про чудо, І одного разу почула голос Божий. Я не могла нічого втримати. Всередині нудота, втома, задишка. Мої випорожнення ставали дедалі гіршими. А потім стали з домішками крові. Я знала, що щось не так. У 2001-му Бекі Джонсон, дипломована медсестра, поїхала на тридену конференцію у Мемфіс, Теннессі. і там їй стало зле. Я медсестра і розуміла, що це не просто застуда. У мене було сильне зневоднення, спазми. Я не могла нічого пити і дуже хвилювалася через це. по поверненню додому в північну Кароліну Бекі одразу ж поїхала до лікарні університету Дюка, сподіваючись отримати відповіді. Лікарі не розуміли, що це після другої госпіталізації. Вони помітили, що мені стає краще від предназону. Хоча предназон і полегшував симптоми, Бекі хотіла розібратися, що відбувається з її тілом, і просила Бога дати їй рішення. Я молилася, господи, покажи мені діагноз і дай мені план лікування. Дай мені лікаря, який знатиме мене і розумітиме, що відбувається. За рік після появи симптомів Бекі отримала відповідь. Гастроентеролог діагностував у неї хворобу крона і виписав лікувальні крапенниці кожні шість тижнів. Я не знала, чого очікувати від першої крапельниці. Пам'ятаю, як молилася під час цього процесу, очікуючи якоїсь неймовірної реакції, але її не було. Бекі їздила на крапельниці протягом 17 років. Проте продовжувала сподіватися на те, що Бог повністю її стілить. Одного разу дорогою до церкви жінка почула, як він їй щось пообіцяв. Він назвав мене на ім'я. Було таке відчуття, немов він у автівці зі мною. Він сказав: Я стілю тебе. Я була шокована А 3 березня 2017 року Бекі, постійна глядачка клубу 700, сіла подивитися свіжий випуск. Гордон і Террі молилися за глядачів. Гордон сказав, якщо ви хочете отримати зцілення, покладіть руку на хвору частину тіла. Я зробила це і сказала, Господи, я вірю, що ти можеш зцілити мене. У той момент Гордон сказав: «Є хтось, хто каже, будь ласка, скажіть хвороба крона, і ми говоримо хвороба крона для вас. Відновіться всередині. Нехай ваше тіло перестане боротися саме з собою, але відновиться зараз в ім'я Ісуса. Будьте здорові! Більше ніякого болю, спазмів та інших проблем. Нехай вони підуть і більше не повернуться в ім'я Ісуса. я пам'ятаю, як славила Бога, і говорила, Господи, я приймаю це, приймаю коли Бекі приїхала наступного тижня на крапельницю, то сказала лікарю, що отримала зцілення. Після того, як вона здала аналізи, лікар погодився зі мною. Він скасував крапельниці, і відтоді в мене не було проблем. Я віддаю славу Богу за це. З огляду на те, що вона перебуває у зоні ризику, Бекі щороку робить колоноскопію, і вона показує відсутність хвороби крона. Я знаю, що Ісус торкнувся мене, і я зцілена. У мене немає жодних симптомів. Як чудово, коли хвороба не контролює тебе, і ти можеш жити нормально, виконуючи той план, який Бог задумав для тебе. Немає значення, через що ви проходите. Ви служите Богові. Він сильний. Він може зробити незрівняно більше того, про що ми думаємо Він може зцілити. Я хочу. Наголосити на цьому він хоче зцілити це в його природі. це те, заради чого прийшов Ісус. Ранами Його ми зцілилися і зцілюємося. Біблія використовує обидва часи для цього дії слова. Це як виконані справи Христа, так і нагальна реальність для вас. Усе, що нам потрібно зробити, чинити згідно із цим. І коли ви починаєте, починають відбуватися дивовижні речі, Беякі було достатньо покласти руку на хворе місце, і трапилося неймовірне, Бог зцілив її від хвороби крона, а вона отримала чудо. Воно прийде до вас, якщо ви будете слідувати тому самому принципу. Коли ми робимо те, що робили люди у біблійні часи, то отримаємо ті самі результати, усе тому, що Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми хочемо підбадірити вас іншими свідченнями. Ось що пише Бобі з Північної Кароліни. В нього діагностували жирову хворобу печінки. Показник ензимів був на рівні 700, а норма – 100-200. Одного разу Бобі дивився клуб 700. Він молився. Господи, нехай вони помоляться за зцілення від хвороби печінки. І тут він почув, як Тері сказала, є хтось, у кого проблеми з печінкою. Вона не хоче працювати. Це одна з багатьох проблем, з якими ви зіткнулися зараз. Підніміть руки перед тим, як ви побачите знамення або щось подібне, почніть дякувати Богу за стілення. Він зцілює зараз вашу печінку, а за нею візьметься і за інші органи. Подякуйте йому і прийміть це. Нехай він дізнається, що ви прийняли це. Просто скажіть так: його зціленню в ім'я Ісуса. Бобі проявив свою віру в Бога і прийняв зцілення через місяць після цього. Цього він здав аналізи крові, все було в нормі. А я хочу розповісти вам про Петі Стенесі. Вона дізналася, що в неї на підшлунковій залозі виник вузол розміром 2,7 см. Церква і друзі Петці почали молитися про її стілення. Одного разу у клубі 700 Гордон сказав: Я звертаюся до всіх глядачів, які страждають від хвороби, немочі, проблем або труднощів. Ми покликані проголошувати Слово Боже, і воно може стати плоті сьогодні у вас. Він прощає ваші беззаконня, зцілює ваші хвороби від верхівки голови і до п'ят ніг. Будьте здорові в ім'я Ісуса. Петці дослухалася до поради Гордона і з вірою поклала руку на те місце, яке потребувало зцілення. Незабаром лікар сказав їй здати кров на аналіз і зробити МРТ. Результати показали, що в неї все було гаразд. Дякую, Господи. Це чудо. Нехай з вами сьогодні станеться чудо. зробімо це. покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. І, як сказала Тері, почніть дякувати Богу за зцілення ще до того, як отримаєте його. Дякуйте йому. Наша хвала і подяка дозволяють нам прийти у Божі двори. А там ми отримуємо все, чого потребуємо. Молімося. Господи, Боже самогутній. Ти бачиш людей, які покладають руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми молимося в згоді з ними і говоримо разом в голос зціліться в ім'я Ісуса. Ісусе, я дякую тобі за те, що ти помер за мене. Я дякую тобі за те, що ранами твоїми я зцілений. Я дякую тобі за те, що всілякі біль, хвороби і неміч залишають зараз моє тіло. Я дякую тобі за це і приймаю зцілення у когось з вас камені. Ви відчуваєте біль у верхній частині живота під сонячним сплетінням. Бог прибирає все це. Він зцілює вас. хтось із вас зламав великий палець на правій руці, і він зрісся неправильно. Ви навіть не молилися про це. Почніть рухати пальцем. Бог хоче зцілити і відновити його зараз. В ім'я Ісуса. у когось з вас постійна рвота. Ви боїтеся, бо не знаєте причину. Бог стілює вас. Покладіть свою руку на живіт. Бог миттєво стілює. Ви відчуєте тепло у цій частині тіла. Просто прийміть це в ім'я Ісуса. Амінь. Комусь з вас поставили страшний діагноз рак печінки. Бог очищає вас від нього просто зараз. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. На нашому youtube каналі ви можете знайти ще багато надихаючих історій про зцілення. А закінчимо ми з віршем із Матвія. Просіть і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.